У цивільному житті Ярослав Левицький був співвласником одного з чернівецьких барів. Це його давня мрія, яка з'явилася ще в часи роботи відеооператором. З початком повномасштабного вторгнення Ярослав долучився до війська.
Я коли вже почав працювати спочатку фотографом, пізніше вже і оператором на АСІ, то його ставили в приклад. От у нас був Ярік. От Ярік ніколи не сидів на місці, Ярік постійно бігав, Ярік щось знімав, шукав ракурси. Угу, думаю, мій стиль підходить під його стиль, знаєш, це дуже круто. Я кожен раз дивувався, як він там знаходить ті кадри, і собі намагався якось перейняти, перевчитися, як він робить проводки, як він там присідає, кудись вилізає. Ну, це взагалі круто. Працювати на таких прощаннях друзів – це дуже тяжко.
Як давно ви з ним? У 2022 році Ярослава призвали у ЗСУ старшим радіотелеграфістом. Через 2 роки його перевели у 152-гу бригаду на Покровський напрямок. Рік Ярослава вважали безвісти зниклим, а вже 8 вересня ДНК-тест підтвердив його загибель.
Мав багато талантів. Все, що він робив, він робив, дуже доводив до закінчення завжди, це його риса була. І він робив це завжди чомусь краще, ніж це робили поруч. Я страшенно вдячна, що в моєму житті був Ярік. Він мене дуже багато чому навчив, як не дивно. У нас не було тої різниці, що хто старший, хто молодший. Ми коли робили якусь загальну ідею, чи були задіяні в якихось там, <clears throat> самі видумували багато чого і це робили, то ми доповнювали завжди один одного.
Такі одні із найтепліших спогадів. Я писала про це у Фейсбуці, це коли був ковід, і це було буквально перший рік, і всі дуже боялися, не знали, як буде що. І в мене був перший день народження, який я проводила вдома, нікого не запрошувала. І я пам'ятаю, як Ярік просто зробив мені такий сюрприз, він приїхав і привіз наливку з контрабанда бару, і це було дуже-дуже мило.
Траурний кортеж із Ярославом Левицьким проїхав містом, а в останню дорогу воїна провели на центральному кладовищі. У серцях рідних та близьких Ярослав назавжди залишиться талановитою людиною та чуйним відданим другом. Вічна пам'ять та слава захисникові. Катерина Тарасюк, Андрій Кордубан, новини C4.